Нікола Тесла – ім'я, що викликає захоплення та повагу. Його геній змінив світ, подарувавши нам змінний струм, радіо та безліч інших технологій. Проте навколо його постаті виникло чимало міфів, що приписують йому винаходи, які він ніколи не створював. Сьогодні ми розвіємо три найпоширеніші міфи про винаходи, які часто помилково пов'язують з ім'ям великого винахідника. Важливо розуміти, де закінчується науковий факт і починається художня вигадка. Це допоможе нам краще оцінити справжній внесок Тесли. Один з найстійкіших міфів – це створення Теслою вічного двигуна або пристрою, що генерує вільну енергію з нічого. Хоча Тесла мріяв про бездротову передачу енергії та її ефективне використання, він ніколи не заявляв про створення вічного двигуна. Його ідеї базувалися на використанні природних ресурсів, а не на порушенні законів термодинаміки. Він прагнув зробити енергію доступною та дешевою, але завжди розумів фундаментальні принципи збереження енергії. Концепція вічної енергії – це наукова фантастика, а не реальний винахід Тесли. Ще один популярний міф – це створення Теслою променя смерті, здатної знищувати об'єкти на відстані. Тесла дійсно працював над концепцією телесили або променя миру, як він її називав. Це була ідея оборонної зброї, що могла б унеможливити війни. Він уявляв собі пристрій, що генерує спрямований потік частинок, але ніколи не створив функціонального променя смерті. Ця ідея залишилася на рівні теоретичних розробок та патентних заявок, далеких від реального втілення. Найбільш фантастичний міф пов'язує Теслу з машиною часу або так званим філадельфійським експериментом. Ця історія стверджує, що Тесла брав участь у секретному урядовому проекті з телепортації військового корабля. Цей міф не має жодного наукового підґрунтя. Тесла помер задовго до ймовірної дати експерименту, і його роботи ніколи не стосувалися подорожей у часі чи телепортації. Це чиста вигадка, що поширилася завдяки популярній культурі та конспірологічним теоріям. Розвінчування цих міфів не применшує величі Ніколи Тесли. Навпаки, це дозволяє нам краще зрозуміти його справжні досягнення. Його внесок у розвиток електротехніки, радіо та робототехніки є колосальним. Тесла був візіонером, який випередив свій час, але його геній полягав у реальних наукових відкриттях, а не у фантастичних вигадках. Важливо пам'ятати про це, вивчаючи історію науки.